Прокуратура повідомила про підозру ділку, який займався саме протиправним бізнесом. Він налагодив схему допомоги від уникнення мобілізації чоловікам. Так, він говорив про те, що він має зв'язки в службі СБУ і в Одесі, і він за деяку плату допоможе, щоб відстрочити від мобілізації людину. Так він познайомився з 26-річним чоловіком і запропонував йому, що допоможе, побалакає, поспілкується зі своїми знайомими і влаштує його позаштатним співробітником до СБУ в Одесі. І оцінив свою допомогу, скажімо так, протиправну у 5,5 тисяч доларів. Спочатку він просто пропонував цьому чоловіку свою допомогу, а далі вже почав шантажувати і погрожував, що повідомить про нього в РТЦК. Під час передачі неправомірних коштів вказаного ділка затримали правоохоронні органи на гарячому на місці, і йому інкримінують одержання неправомірної вигоди для себе за вплив на іншу людину, яка має певні функції.